А зараз літературне читання?
Так, так.
Yes.
Є, це ще не англійська, Макс.
Сторінка двадцять п'ять.
Дякую. Готуємо підручник, сторінка двадцять п'ять.
А сьогодні тест буде?
Не знаю, що ж вчора з тестом у вас були проблеми, діти, якісь?
Ні.
Ні.
От у Кароліни лише виникли там проблемки якісь, що вона не змогла. Щось у неї, вона обирає правильну відповідь, а воно їй пише, що вона неправильна. Я, ну, не знаю, що це було.
Юлія Олександрівна вам покаже, які відповіді?
Конечно, конечно.
Да.
Угу.
Ну да, це ж ви тест зробили. Яка сторінка?
двадцять п'ять.
Не впала.
Там последнего аж три надо.
Так. Так, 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 дітки.
Зараз читання?
Так, читання. І так, діти, сьогодні наша тема нашого уроку «Книжка любить, коли її читають». Так, також ми послухаємо текст Василя Сухомлинського «Спляча книга», а також м, «Ображена книга» прочитаємо. І так, але спочатку, діти, розгадайте загадку, будь ласка. На базарі їх не купиш, на дорозі не знайдеш, і не завжди на терезах їм ціну ти підбереш.
Груша.
Ні.
Книжки.
На базарі можна книжки.
Знання.
Знання.
Знання, дітки. На базарі ж їх не купиш
Ні.
і на дорозі не знайдеш, правда?
Так.
А на дереві що вони роблять?
Так. Так, ну і не зважити їм, і ціну їм не можна підібрати, так? І так, діти, які у вас асоціації виникають, коли ви чуєте слово книга?
Що її потрібно читати.
Про
Страх.
Ви.
Так. Що її потрібно читати.
Букви, так, читання, добре, ще.
Можна я?
Знання.
Так,
Ум. Читання і писати.
так, книга, вчитель, можливо, так, бо вчитель працює з книгою, правда?
Картинки.
Помічник, книга є помічником, ага, а книга ще є й вчителем, правда?
Так.
Так, книга – це є джерело, діти, джерело знань, правда? Книга є порадницею, книга є скарбницею, скарбницею дуже цікавого. Книга може бути навіть другом, діти, уявляєте?
Так.
Так. І так, сьогодні ми будемо знову продовжувати з вами вдосконалювати навички нашого читання, свідомого читання. Читаємо за мною з правильним наголосом.
Юлія Олександрівна, це в книжці двадцять чотири.
Надзвичайної.
Почитай правильно.
Так, сторінка двадцять чотири, значить, так?
Так.
Надзвичайної. Читаємо.
Надзвичайно.
Безтурботно.
Безтурботно.
Однокласник.
Однокласник.
Мандрували.
Мандрували.
Велетенських.
Велетенських.
Двоповерхових.
Двоповерхових.
Зіштовхнути.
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 І так, діти, наступне у нас завдання – послухай казку.
Ой.
Але я зараз включу трошки по-іншому, щоб всі почули.
Василь Сухомлинський «Спляча книга». На полиці серед книг про далекі країни й небачених звірів стояла велика цікава книга. В ній розповідалося про могутнього богатиря. Букви в цій книзі яріли, як розпечене залізо. Вона мала дивну властивість. Як тільки доторкнеться вогненне слово до людського серця, в ньому займається вогник. І людина, в якої в грудях б'ється серце з цим вогником, стає могутньою і непереможною. Але минув уже не один рік, як книгу читали. Щотижня господиня знімала її з полиці, обережно витирала з обкладинки пилюку і знову ставила на полицю. Книга чекала. Ось-ось її прочитають. Та ніхто її навіть і не розгортав. Часто до господаря приходили гості. Господар любив показувати книги. Дивіться, які в моїх книг красиві палітурки.
Вибачте, продовжуємо.
Стали вогненні букви меркнути. Потемніли палкі слова. Могутній богатир, про якого розповідалося в книзі, заснув. Тепер уже на полиці стояла не вогненна, а спляча книга.
І так, дітки, ми прослухали.
Василь Сухомлинський «Спляча книга». На полиці
І так, якою була книга спочатку, діти?
Веселою, доброю. Веселою, доброю.
А ще?
В неї світилися огоньки книжки.
серед книг про далекі країни і небачених звірів стояла велика цікава книга. В ній розповідалося про могутнього богатиря.
Дивіться, велика і цікава, да, вона була?
Цікаво.
В книзі яріли, як розпечене залізо. Вона мала дивну властивість. Як тільки доторкнеться вогненне слово до людського серця, в ньому займається вогник. І людина, в якої в грудях б'ється серце з цим вогником, стає могутньою і непереможною.
Тобто книга ще й була вогненною, так? Вона запалювала в серцях людей вогник, правда? А чому її сторінки, діти, почали меркнути? Тобто згасати?
Що її ніхто не брав.
Чому?
Її, її ніхто не читав.
Правильно, бо книгу ніхто не читав. Молодці. Дітки, скажіть мені, будь ласка, коли книжка живе, а коли вона втрачає свою силу? Для чого взагалі книжки пишуть? Діти, для чого?
Що читати?
Звичайно, щоб їх читали. А коли книжку не читають, як ви думаєте, що, що з нею стається?
Е, Вона зня... вона
Вона втрачає свій, свою
свої сили.
Вона втрачає свої сили.
силу. Правильно, вона втрачає свою силу. Так. Скажіть мені, будь ласка, діти, а як живеться книжкам у вас вдома? Вони у вас згасають чи навпаки?
Навпаки.
Палахкотять знаннями і бажанням
Касають.
Так.
читати?
Так.
Касають.
Ну, якщо вони палахкотять знаннями, так і бажанням, щоб їх читали, то це дуже-дуже добре.
Ні.
Не давайте своїм книжечкам вдома згасати. Будь ласка, читайте книжки, які у вас є. І так, діти, підручник, сторінка двадцять чотири. Наступний текст у нас написав його Костя Гнатенко, це «Ображена книга».
Ображена книжка.
Ображена книга. І так,
Юлія Олександрівна, це сторінка двадцять, двадцять, а ні, це двадцять чотири і двадцять п'ять.
так, двадцять чотири, да, сторінка двадцять чотири і двадцять п'ять.
Спочатку на двадцять.
Юлія Олександрівна,
Прочитали, так.
Юлія Олександрівна.
Все.
там ще й друга частина.
Так, ну поки що ми працюємо з першою частиною. Поки що перша. Перша частина, діти. І так, прочитали першу частину самостійно, швиденько.
Якось день народження. А це вірш «Ображена книжка»?
Так, не вірш, а текст.
Я все.
Я все.
Молодці.
Я все.
Добре.
Я все.
Так, повністю все.
Я
Ось на екрані що у нас іще друга частинка.
Я все.
У кого немає книжки, продовжуйте.
Я все. Я все.
Так, ще хвилинку, діти, і...
Я.
Так, діти всі прочитали?
Минута пройшла. Минута прошла.
Ну, я бачу, що дітки читають, читайте, читайте. Богдан, щось ти дуже швидко прочитав.
Я вже все прочитав.
Добре.
Я все.
Добре. І так, хто мені може переказати, що ж він тут? Так, будь ласка, починаємо. Починаємо з самого початку. Будь ласка, про що ви прочитали? Так, починає мені переказувати. Починає Максим Бондар. Будь ласка, починай, Максим. Тільки не читати, а просто розповідати. Про що ти прочитав, Максим? Будь ласка.
На день народження хлопчика Юрчика дідуся і бабусі йому подарили книжку.
Так.
Він погортав, погортав ті сторінки і положив ну, книжку на
На полицю. На полицю, на полицю, так.
шкаф.
І забув про неї, так?
Він грав у іграшки, яких у нього було дуже много, дуже багато, і в комп'ютерні ігри.
Угу.
Тому що він думав, що на канікулах нічого не треба робити зовсім. Потім якось він
Добре, я тобі дякую, дякую, молодчинка. Злата продовжує.
Можна я потім?
Потім він пішов, ой, він забув про подарок дідусі і бабусі і про книжку.
Угу.
Якось один раз він пішов до Максима у гості.
Угу.
Максим йому розповів дуже цікаву історію і показав йому свою книгу. Він сказав, дуже е, цікава була історія, у мене є така ж книжка. Він побіжав додому і її почав читати.
Мгм. Тобто, дивіться, е, хлопчику Юрчику дуже сподобалась розповідь хлопчика Максима.
Так, а він потім спитав, а від,
Він...
Так.
е, е, ві- е, де він це знає. А він показав книжку, і, і він, він е, вспомнив, що в нього, в нього вдома є така сама.
Угу. Так, він,
Він її поклав і забув на- за неї, і, і побіг е, почитати її.
вірно, діти, він вдома про свою навіть забув, так, що вона в нього є, поклав на поличці. А ось коли прийшов в гості, йому Максим почав розповідати такі цікаві історії, так, м, що він був здивований і каже, а звідки ти все це знаєш, так? А звідки, він каже, прочитав у книжці, правда? І тоді Юрчик згадав, що в нього ж вдома така сама є книжка. Дивіться, у нас було слово орбіта у підручнику. Да? Що таке орбіта? Це шлях руху планети або іншого небесного тіла м, в космічному просторі. Так, орбіта – це його шлях. Так, м, це ми сказали з вами. Е, Скажіть, діти, е, чи змінилося ставлення Юрчика до книжки, коли він побував у гостях у товариша?
Так.
Так.
Як саме, як саме змінилося його ставлення?
Так.
Він почав читати книжки.
Її прочитати.
Так, йому стало цікаво, правда? І він почав читати. Так, ось подивіться, будь ласка, у підручнику на сторінці двадцять п'ять, ем, який тут уривок зображено, діти? Малюнок зображає проілюстровано який уривочок?
Так він йому книжку показує.
Так, як показує, а Юрчик здивований, він згадує, що в нього ж така сама є книжка. Да? А як ви вважаєте, діти, скільки років хлопчикам?
Дванадцять.
Тринадцять.
тринадцять. А чому тринадцять?
Тому що на малюнки так, на, на, маль...
Дванадцять. Дванадцять.
А що на малюнку?
на малюнки хлопчики.
Ну, а скільки ж їм років? А, ну ви маєте на увазі, що ну, приблизно, да, з малюнку видно, що їм дванадцять-тринадцять років, так?
Так.
Так.
Ну, будемо вважати так. Будемо вважати, що це так, дійсно, це школярі, так, бо вони ходять до школи, так? М, Добре. Добре, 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 діти. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, а чому Юрчик завмер, коли дістав із полиці книжку і розгорнув її? Як ви думаєте?
Йому було дуже чека- цікаво.
Йому було у, о, стидно за книжку.
Йому дуже було дуже, дуже цікаво.
Йому бу... Вона була дуже стара.
Вона була дуже стара?
Вона була так.
Ага.
Може, образилась на неї.
То йому було цікаво дуже, да? Угу. Ну, добре, діти, я почула ваші думки. І так, ваше домашнє завдання виразно читати і переказувати ось першу тільки частину тексту.
Юлія Олександрівна, а другу частину ми будемо на, ду- на следующому уроці?
Так? А друга, да, да, друга частина це буде у нас завтра, на наступному уроці. Добре?
Так.
А во сколько урок?
Дивіться, у вас зараз перерва буде трошки більшою. Ми встигли раніше сьогодні.
Що на наступному уроці?
В одинадцять тридцять англійська мова.
Що на наступному уроці?
Олександр.
Дякую.
сімнадцять хвилин вам перерви.
Я думала, ви перепутали, хотіла сказати в одинадцять двадцять.
Добре.
Ні, в одинадцять тридцять у нас англійська мова. Відпочиньте трошечки, бо у вас маленькі перерви до того були.